Мій любий український захисник, сьогодні потрійне свято Україні. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу стоїш нині. Свято Покрови, День козаків і сучасних українських захисників. Тільки веселитись, тільки жити, лиш би війну кляту спинити.
Моя країна матиме хліб-сіль. Мій захисник, не будеш ти голодний. У нас з тобою спільною є ціль, її не знищить ворог жодний.
Молюсь за тебе, мій захиснику, щоб воїни були усі здорові. Попрошу я покрову пресвяту, не проливай козацької ти крові. Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у храм я ходити, що свічку щораз я ставлю святу, щоб вільні, щасливі могли усі жити.
Спасибі тобі, мій захиснику, що можливість я маю гроші збирати, вже небагато. Я допоможу, можливо, тепловізор ще один придбати.
Спасибі кажемо тобі, наш захисник, що маємо можливість прапор цей тримати, жовто-блакитний вишитий рушник чекає з нами, щоб тебе зустрічати.
А ми тримаємо в руках теж Україну, бо ми за мир, за правду, за свободу. Захисники зупинять війну та руїну. Вони не дарма козацького.
Я мрію вже про зустріч із тобою, мій захисник, моя надія й віра. Ти переможцем вийдеш з цього бою, у тебе вірить наша Україна. І ми тебе зустрінем з хлібом сіллю, і переможну пісню заспіваєм. І буде радість зустрічі, весілля. Спасибі, що надію нам вселяєш.
А ми вплетемо в сітку два нові кольори: блакитний, жовтий, жовтий і блакитний. Його жахаються хай вороги, тебе зігріє хай промінчик світла.
А я червоний колір в сітку заплету і нагадаю, що любов — велика сила. Тебе чекають вдома, мій захиснику, тебе чекає вся наша Україна.
А ми вплітаємо зелений, бо життя символізує цей весняний колір.
День захисника сьогодні б відзначав, а ти, наш герою в домовині, своє життя не просто так віддав, щоб вільні ми були, живі й щасливі. Спасибі, герою, мій захиснику, своїм життям до неба дорівнявся, а я у тебе нині попрошу, щоб за Україну більше не боявся. Ти у пам'яті житимеш завжди, адже життя віддав за незалежність. Залишив на землі свої сліди. Подяка наша більша, як безмежність.